В Кам'янському реалізують багато проєктів, створених за кошти європейських партнерів. Так, делегації ПРО ООН, яка відвідала громаду, було презентовано роботу мобільних сервісних команд та автомобілів, що забезпечують доступність соціальних та медичних послуг для мешканців Кам'янського. Так, делегації презентували мобільний ЦНАП – спеціалізований автомобіль, що дозволяє надавати адміністративні послуги маломобільним мешканцям навіть у найвіддаленіших куточках громади, а також автомобіль для мобільної бригади з наданням натуральної допомоги.
Сьогодні ми презентуємо мобільний соціальний автомобіль, який здійснює соціальне обслуговування громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, які проживають у віддалених районах Кам'янської міської територіальної громади.
Крім того, делегації представили автомобіль для надання паліативної медичної допомоги, що забезпечує доступність життєво важливих послуг для громадян, які перебувають у складних життєвих умовах.
В рамках співпраці міста та ПРО ООН разом з Європейським Союзом наш комунальний заклад Центр первинної медико-санітарної допомоги номер три отримав автомобіль для надання паліативної допомоги нашим пацієнтам безпосередньо за місцем мешкання. Ми дуже вдячні Європейському Союзу та програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй за цей автомобіль. Щиро вдячні міській владі за те, що з кожним роком залучають все більше коштів, інвестицій та партнерів для розвитку медичної галузі міста.
Гості відвідали Центр життєстойкості «Місце сили», розташований на базі Центру молодіжних ініціатив. Місце відкрили в квітні цього року в рамках проекту за підтримки ЄС та міжнародних партнерів.
Сьогодні ви зможете побачити, як працює в нашій громаді Центр життєстійкості, які в нас плани, які вже досягнення за цей, за цей період, який ми працюємо. За цей період вже було проведено близько ста двадцяти п'яти заходів, це трошки більше, ніж рік, які охопили понад дві тисячі вісімсот мешканців нашої громади. Це і активності для молоді, це активності для родин, це заходи з громадської безпеки та соціальної згуртованості. І також ми приділяємо дуже багато уваги роботі з внутрішньо переміщеними особами, з іншими вразливими верствами населення, з особами з інвалідністю, людям старшого віку та іншим.
Завершальним пунктом програми стала початкова школа ліцею номер одинадцять, яка також була відновлена за фінансової підтримки Європейського інвестиційного банку.
Я дякую нашим європейським колегам за те, що в такий складний для країни час вони нас підтримують, вкладають кошти в нашу освіту. Освіта – це наше майбутнє, це наші діти, вкладають кошти в нашу медицину. Наступного році буде вже реалізовуватися проект по закупці нових трамвайних вагонів, проекти в сфері енергозбереження. Дякую всім європейським колегам, дякую І Сполученим Штатам Америки, всім, хто в ці важкі для країни часи підтримує нашу країну в нашому шляху до нашої загальної перемоги.